Всіх вітаю на каналі ем те. З хом'яком вже все зрозуміло, багато хто просто втратив свій час заради мізерних десяти доларів. Тому в цьому відео ми поговоримо про проект Not Pixel від творців Ноткоїна та Dogs, де можна фармити пікселі, які в майбутньому будуть конвертовані в криптовалюту, і їх можна буде продати на біржі. Цей проект створений командою, яка вже роздавала щедрі дропи раніше, тому Not Pixel має великі перспективи. До того ж, проект запустився зовсім недавно, що дає можливість увійти на самому старті. У цьому відео я коротко розповім, як грати і заробляти токени, які в майбутньому можна буде продати. Під відео я залишу посилання на Not Pixel, переходьте за ним та натискайте старт у Телеграмі, і ви опинитеся на загальному полотні, яке можна збільшувати і зменшувати. Все досить просто. Ваша основна задача розміщувати пікселі. Чим довше вони залишаються на полотні, тим більше ви заробляєте поінтів, які відображаються ось тут. Спочатку у вас буде можливість намалювати п'ять пікселів. Віддаливши полотно, ви побачите малюнки, створені сотнями тисяч користувачів. Приближаючи полотно, ви побачите, що кожен малюнок складається з квадратних пікселів, які треба закрашувати. Вибирайте колір пензля і фарбуйте ці квадрати. Головне, щоб ваш піксель простояв якомога довше, адже на пасиві ви заробляєте більше токенів. Важливо, не потрібно малювати прапори або щось подібне, оскільки за це можуть забанити. Якщо помітили, то такі прикольні малюнки створюють кланами. Тому якщо ви захочете зіпсувати його, то ваш піксель швидко перекрасять, а наша задача, щоб він простояв якомога довше. Щодо функціоналу, ви можете запрошувати друзів і отримувати за них відсоток від їхнього заробітку. Також є платні функції, але ми тут для того, щоб заробляти, а не витрачати. Щоб покращити свій аккаунт, натискайте в центрі екрану, далі розділ Boost. Там є три можливості прокачки. Пензель, який збільшує заробіток за кожен піксель. Енергія, яка відновлює ліміт на розміщення пікселів. Тобто, якщо ви часто заходите в гру, то це варто прокачувати. А також ліміт енергії, що визначає, скільки пікселів ви можете поставити при повній енергії. Не забувайте заходити і клеймити пасивний дохід поінтів, який залежить від того, як довго ваші пікселі тримаються на полотні. Як і в багатьох подібних проектах, ви можете отримати поінти за виконання ігрових або соціальних завдань. Натискайте на них, виконуйте і отримуйте нагороди на свій баланс. Основна задача наша – це накопичувати поінти. Проект цікавий, з хорошою і щедрою командою, тому можна очікувати дропів і майбутнього лістингу. А якщо ви хочете підготуватися заздалегідь, створіть аккаунт на біржах O K X або Bybit, які є партнерами Toncoin і першими додають їхні проекти. Посилання на ці біржі я залишу в описі під відео, де за реєстрацію ви також отримаєте бонуси у вигляді доларів або криптовалюти.
Не засмучуйтесь через попередні неуспіхи, такі як з хом'яком, і шукайте нові перспективні проекти. Усі новини та способи заробітку я публікую у своєму телеграм-каналі, де ви завжди зможете задати питання. Посилання також буде під цим відео. На цьому у мене все. Всім удачі, друзі, і до зустрічі!